Еріко, в тебе є досвід озвучування мультфільму, є досвід дубляжу. Ти озвучувала одну з пташок мультфільму «Ріо».
Чекай, тебе, півнику, клітка влаштовує, але я не належу нікому.
Що тобі давалося важко в дубляжі, коли ти дублювала мультфільм?
Я два рази втрачала голос під час озвучки. І дуже багато було в неї пригод моєї героїні. Вона постійно падала, ламала собі крила, і треба було говорити так: а, а, м, а, е, а. І це дуже саджало голосові зв'язки. І реально я розуміла, що я мушу дожити до кінця, але результат був того вартий.
Коли ми востаннє з тобою спілкувалися, напередодні ще 8 березня, тоді ти казала, що найліпший подарунок від твого загадкового бойфренда – це буде поїздка куди-небудь, відпочинок, морський відпочинок. Зрештою, зараз літо, час відпочинків. Чи була в тебе вже відпустка з твоїм коханим, якщо він ще є і ще існує, чи відпустка ще попереду?
Все добре, все ми разом. І ми щойно повернулись, буквально тиждень тому. Прекрасно відпочили 2 тижні на березі моря в Анталії.
Де?
Я дуже хотіла подивитися Турцію, я жодного разу не була. Насправді, от мені соромно.
All inclusive тебе оминули.
Абсолютно, я була на Шрі-Ланці, була далеко, але тут не була.
Часто зіркам важко відпочивати на анталійському узбережжі, людям з телевізора, тому що співвітчизників на анталійських пляжах чи не більше, ніж на батьківщині. Чи давали тобі відпочити? Чи весь час фотографувалися з тобою, як з мавпочкою на пляжі?
Да, така трошки є такий момент, я не врахувала його. Все ж таки було більше європейців, але наших теж було багато. І слава Богу, десь я тішуся, що наші є. Знаєш, воно так приємно, коли десь там рідні люди, наші українці бігають. Але були абсолютно делікатно. Тобто, все ж таки, наші українці — це європейська нація, і вони дуже так делікатно підходили, чи не можна би було з вами сфотографуватися, і дуже так абсолютно безконфліктно, і дітки, в більшості дітки, знаєш, тобто, і це навіть більше в задоволення. Абсолютно, я навіть не перевдягалася, от як була в купальнику, так і фотографувалася. Я вважаю, що це нормально, це натуральний, абсолютно правильний процес.